Добрий день! Сьогодні мені хотілося б розповісти вам, на якому сайті найкраще створювати схеми для вишивання або в'язання. Мені дуже подобається в'язати з додаванням нитки іншого кольору, як на цій фотографії. Тут я створювала малюнок персонажів аніме «Магічна битва» Годжо Сатору та Гето Сугуру. Для створення схеми я використовувала сайт CrossFloss. Якщо ви зайдете на нього, одразу побачите три дошки, схеми у яких можна змінювати постійно, так що можливостей для створення буде не лише три. Можна зробити власну схему, малюючи на канві, як показано на відео. Можна також зробити з фотографії, що детально зараз постараюсь пояснити. Завантажуємо картинку, яка потрібна нам для схеми. Можемо самостійно обрати кількість клітинок. У мене виходить дев'яносто чотири на дев'яносто чотири. Обираємо кількість кольорів, які хочемо бачити. Для в'язання буде достатньо трьох або чотирьох, а для вишивання хрестиком трохи більше. Коли все готово, можна зберігати роботу. Тепер ми бачимо малюнок на канві, який можна приближувати або віддаляти. Далі зберігаємо файл у форматі пі ді еф і насолоджуємося тим, що маємо схему, яку самі виготовили для своїх виробів. Щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей!